Те, що хочеться розпочати нашу з вами розмову, це от наказ Путіна до, до своєї армії. Сказав він витіснити українців з Курської області до першого жовтня. Принаймні про це пишуть ЗМІ. Видання зазначає, що наступ зе ес у в Курській області змусив Путіна нервувати. Чи справді ось ця операція, її перебіг і таке вже досить тривале утримання цих територій, ну настільки б'є по його авторитету, по авторитету Кремля в політичному плані в першу чергу, майже, мабуть.
Без сумніву, це справило враження на Путіна і на його оточення, перш за все бізнесове, яке е, оцінює ризики продовження війни, перш за все для себе, як те, що війна так просто не завершиться, і Україна не є жертвою, яка просто капітулює. І тому це привело до того, що Путін певною мірою тривалий період часу не виходив на будь-які коментарі з цього приводу, не давав пояснень, він завжди так робить, але якщо взяти так у відсотковому відношенні, то це приблизно двадцять відсотків до того, що сталося із нашими західними союзниками, на які на Курська операція, на яких справила надзвичайне враження. І якщо аналізувати пресу, заяви окремих лідерів, помічників цих лідерів, то видно, що вони не просто не очікували подібного з боку України, вони вважали, що Україна не здатна на подібні воєнні операції і стратегії, тому дали такі операції найвищу оцінку з одного боку, з другого боку вона, звичайно, налякала багатьох і заставила їх робити вкрай обережні, консервативні, в кращому випадку висновки, а інші почали говорити про те, що ну, це досить непередбачувана операція, яка не має зрозумілої стратегії, плану і позитивного завершення. В зв'язку з цим ми побачили певною мірою навіть гальмування допомоги з боку Сполучених Штатів Америки, попри те, що там залишається невикористаними шістдесят два мільярда доларів із президентських повноважень на цей рік. На цей рік, за цей рік нам поставили, постачали зброю е, із семи-восьми мільярдів запланованих для поставок Україні зброї, е, всього на три мільярди. І зрозуміло, що коли ця операція відбулася, можна було поставити значно більшу кількість хоча б зброї піхотної, так званої, тобто бронетехніки, артилерії тощо, яку швидко можна було використовувати і на інших ділянках фронту. Але є проблема складніша. <clears throat> Відповідаючи на ваше питання, я думаю, що Путін оцінив цю ситуацію таким чином. Перше, Україна захопила біля трьох відсотків території Курської області, що по відношенню до цілої Росії є абсолютно, ну, непомітним, і це так е, подається в пресі, де Курська операція не описується як будь-яка проблема, а навпаки, як можливість дати відсіч Збройним силам України. І Путін на сесії економічного форуму на Владивостоці говорив про те, що ми до зими витіснимо українських, він сказав, противника з території Курської області. Друге, це те, що Путін на цей період часу, за даними експертів, вже залучив до проведення цієї операції проти українських збройних сил тридцять тисяч. Президент назвав шістдесят тисяч України цю цифру, і ми бачимо, за, спостерігаючи за російськими воєнними мілітарними блогерами, що Росія певною мірою почала наступальні дії в Курській області і проводить частково успішні операції. З іншого боку, Збройні сили України також наступають в певних місцях. Третій момент, найважливіший. Путін сказав, що його хотіли заставити перекинути боєздатні війська із Сходу для захисту Курської області. Цього не буде. Туди будуть перекинуті незначна кількість, знову ж таки, не більше там десяти-п'ятнадцяти відсотків збройних підрозділів Запорізької і Херсонської областей, Харківського напрямку, але основна частина туди були переведені війська з Північного флоту, Тихоокеанського флоту, інших резервів, які є в Росії. Хочу сказати, що за даними аналітиків, Росія в шість разів збільшила мобілізацію і приблизно за вісім місяців цього року там мобілізувала Збройні сили від ста п'ятдесяти до ста дев'яноста тисяч військових, гарантуючи їм на вході, так би мовити, авансовий платіж майже п'ять тисяч доларів, а Собянін взагалі встановив двадцять дві тисячі доларів як <clears throat> бонус за підписання контракту. Тому е, зрозуміло, що Росія може е, за короткий період часу, впродовж місяця-двох, мобілізувати велику кількість військ і забезпечити їх необхідною технікою е, та, в принципі, продовжити м'ясні штурми в Курській області. З іншого боку, е, Путін не зупинив наступальні операції на Сході, перш за все в напрямку Покровська, Торецька, Соледара, інших міст, які фактично є після Авдіївки другим рубежем, взявши який Путін зможе домінувати в напрямку Дніпропетровської та й Харківської областей. Тому в цьому контексті Якщо подивитися соціологію, то Путін не втратив підтримки росіян, вона впала на три відсотки за даними того ж Левади-центру, але все одно тримається на рівні сімдесят три і чотири, сімдесят три і п'ять відсотків підтримки, перш за все, війни з Україною, тому що, щоб не запитували соціологи, відповіді росіян направлені перш за все зрозуміння того, що Путін є єдиним полководцем, управляючим, архітектором, автором цієї війни.
Це так, пане Степане, і зачепили ви дуже цікаву тему, про яку я хотів би продовжити розмову. Це якраз таки авторитет Путіна серед місцевого населення, тому що за даними там опитувань, так, ці три відсотки від тієї кількості, яка його підтримує, це досить незначний такий процент насправді. І війну на собі там зрозуміло, що відчули жителі Курської області через останні події, і зрозуміло, у відсотковому співвідношенні там зі ста сорока там чи скільки зараз мільйонів росіян є, то це теж небагато. Але ми бачимо, що, от, наприклад, як цієї ночі була атака безпілотників, вона досить масована, вибухи на аеродромах, вибухи на інших військових об'єктах. Деякі з безпілотників ми бачили, що чи то через дію РЕБу, так, відхилилися від курсу, але там були і вибухи серед там міст і населених пунктів. І люди це все знімають у соцмережі і висловлюються абсолютно по-різному. В довгостроковій перспективі воно не матиме от психологічний результат, скажімо, що ну Путін розпочав війну, яка врешті-решт, так чи інакше, але перейшла на територію Російської Федерації, тому що вибухи в різних місцях чують дедалі частіше.
А ну, мені здається, що ми можемо оцінювати цю перспективу як край неприйнятну для Путіна, оскільки атаки українськими безпілотниками здатні привести до значної кризи. В основному це в економічному секторі, оскільки удари по нафтопереробним заводам, по енергетичним об'єктам, по логістичним центрам є досить чутливими до Росії. Ми не знаємо, врешті, скільки Росія як зупинила виробництво, наприклад, тої ж дизельки, бензину, керосину для авіаторів, але це чутливо відбувається так чи інакше, тому що цифри обманути неможливо. Втрати майже п'ятнадцять-сімнадцять відсотків потужності виробництва переробки нафти – це надзвичайно тяжкий удар, бо більша частина її йде на власне експорт, і Росія змушена припинити частину експорту для того, щоб забезпечити власні потреби. Але є один маркер, який є більш важливим в цьому плані щодо того, як можуть розвиватися події далі. Це от другі вибори, які були проведені Путіним, спочатку свої, а тепер вибори о, по всій території Росії на трьох рівнях, де фактично єдина Росія, Путін добився абсолютної перемоги. Вибори продовжились там багато днів, три дні. Вони в основному йшли в електронному режимі. Зрозуміло, що ми можемо говорити про будь-які маніпуляції, незаконність, але не відбулися. І це справило враження. Явка висока на вибори з точки зору, знов-таки, російських пропагандистів. Що відбувалося там під цією товстим шаром цієї російської ковдри, нам зараз сказати важко, та й цікавитися цим не потрібно. Але з іншого боку, Путін показав контрольовані ситуації, управління державою, адекватність його, на його політику реакції з боку виборців і отримав досить міцну підтримку. З двадцяти двох, двадцяти одного регіону двадцяти перемогли представники Путіна. І один там десь на Забайкаллі незалежний, якого не було представника, проти якого не було представника Єдиної Росії. Тому в цьому контексті е, треба сказати, що Путін зберігає досить високий стабільний потенціал управління країною. Є ще одна проблема, яка є вкрай важливою. Це е, те, що заговорив про мирні переговори Шольц, який, по суті справи, готує якийсь варіант під тиском чи під порадами Меркель і Шрьодера Мінських угод, <clears throat> тобто, власне, переговори про уступки, територіальні уступки з боку України.
Угу.
Це не просто абстрактна заява, це результат переговорів, про які ми мало що знаємо. Але не в цьому справа навіть. Справа в тому, що подібні переговори, подібні розмови, заяви вже європейського центрального лідера, Німеччина є ключовим е, союзником для України, постачання не тільки зброї, надання фінансової допомоги і взагалі представництва дипломатичного на глобальному рівні, е, вони свідчать про те, що легітимність Путіна відновлюється не тільки після поїздки в Монголію, не тільки після е, приїзду до нього міністр, прем'єр-міністра Моді, а зараз там іде в Москві таке зібрання радників з питань національної безпеки, безпекових спеціалістів і представників безпекового сектору країн БРІКС, і всі не приїжджають до Путіна за порадою. В Казані в жовтні місяці відбудеться саміт БРІКС, І тут головна проблема. Путін воєнний злочинець, він вчинив велику кількість злочинів проти людяності, проти людства. Він веде війну то екоцидного типу, він заявляє про те, що Україна не має права на існування разом з її народом. І разом з тим світ поволі починає приєднуватися до розуміння того, що війна ця не може бути закінчена як поразка агресора, а як миротворення його. І ця легітимізація Путіна, вона є дуже важливим фактором, трендом, який зараз набуває чергового. Ці хвилі вже були раніше, але зараз це набуває чергового, вже більш такого, я би сказав, визначеного характеру. І візит Лаврова в Перську затоку, в Саудівську Аравію, де відбувається Рада країн Перської затоки, подається, в тому числі і нашою пресою, як пошуки посередників. В реальності мова йде про підготовку <clears throat> такого антиглобального саміту, можливо, не скільки зібрання, а скільки позиції країн, які будуть вимагати миру на умовах саме Росії. І під, нікуди не дівся китайсько-бразильський план із шести пунктів, які, в принципі, є проросійськими і так далі.
Так.
Тому, з моєї точки зору, тут головна проблема полягає в тому, що зараз оці всі тенденції в зв'язку з виборами в Штатах, заявами там Трампа і так далі, відсутності в порядку денному Каміла Харріс зустрічі з Зеленським, говорять про те, що події починають рухатися в напрямку пошуків е, миру. І тут президент Зеленський заявляє, що так, ми маємо закінчити війну вже цього року. Е, що розуміється під цим сказати важко, оскільки жодних обставин, які би ми бачили на полі бою, чи в відносинах України з Росією, не існує. Вони існують там, де ми не бачимо іншого поля бою.
Угу.
Поля бою за те, щоб завершити цю війну, можливо, за, перш за все, ціною України.
Да.
Іншого немає.
Пане Степане, та, ви трохи випередили е, мене, хотіла вам поставити окремо запитання стосовно мирного плану Шольца. В контексті, знаєте, якому? От ви проаналізували ставлення пересічних росіян до е, війни нині, а мені цікаво спитати про ставлення пересічних європейців до російсько-української війни, тому що зараз от видання «Ля Репабліка», яке написала про те, що Шольц має відповідні мирні ініціативи, говорить, що він хоче таким чином розіграти українську карту і стати таким собі миротворцем в очах своїх виборців. Отже, європейці сприймають це саме так, якщо навіть Шольц, ну, там, погоджується на те, аби Росія забрала захоплені території, то для європейців це буде ок в контексті врегулювання цієї історії і е, встановлення миру. Це так?
А, ну, по-перше, Републіки італійської газети немає жодних фактів. Шольц мовчить, він дійсно заявив про те, що готовий підняти телефонну слухавку і поговорити з Путіним про е, мир, але, як він сказав, що поки що обставин для цього немає і Москва для цього особливо не готова. Пєсков у відповідь сказав, ну покажіть мені план Шольца, ми подивимося, що там написано, потім будемо розмовляти. Росія діє з позиції ультиматуму, і вона не відступила від цього ультиматуму. І це розуміють західні союзники. Зверніть увагу, чотирнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу поки що навіть не оголошився, що він розробляється, чи має якісь там е, принципи закладені в нього, відносно чого буде е, відбуватися. Росія за цей час створила колосальний тіньовий флот, який складається з майже з тисячі там е, різних е, суден для перевозки нафти і газу. Е, і знайшла спосіб для страхування його поза європейським, <clears throat> поза світовим, так би мовити, е, е, клубом страхування, але і страхує певною мірою в ньому, зважаючи на те, що ціна нафту, яку там подається, вона не більше шістдесят доларів, як передбачено санкціями. Тому в цьому контексті важко оцінити, наскільки європейці реагують на все. Мені здається, що ми недостатньо в цьому плані ведемо інформаційну політику в Європі щодо війни в Україні як війни проти глобального агресора, який загрожує європейському континенту. З одного боку, цей страх заставляє європейців шукати способи якомога швидше покінчити з війною, а з другого боку, зрозуміло, що якщо Україна опиниться, і це треба прямо говорити європейцям, опиниться під контролем Росії, немає значення яким. А повним, тобто Україна капітулює, і тоді тут буде фактично союзна Білорусь, або неповним, коли Україна уступить значну частину своїх територій, але е, змушена буде демілітаризуватися, мати політичну внутрішню, так би мовити, стратегію проросійського типу і так далі. Це приведе до того, що Росія буде контролювати українські західні кордони з Європою, і це приведе до того, що рано чи пізно вона буде вимагати виходу з Балтії країн НАТО, і так, тобто НАТО і таке інше. Можна подивитися на цікавий феномен, який стався у Франції, де прем'єр-міністром став, в принципі, голіст, який партія «Республіка», вона якби вважає ключовою спадщиною, це пам'ять де Голля про відносини з Радянським Союзом. Тобто підтримка Радянського Союзу, Радянський Союз був великим партнером Франції в часи де Голля, і саме тоді де Голль вийшов з НАТО і вивіз золото з Сполучених Штатів Америки, створив власну ядерну зброю, яка не підпорядковується сьогодні спільному штабу НАТО і так далі. Тому в цьому плані зрозуміло, що відбуваються якісь події, які можуть в загальному вплинути, але вони не є е, негативними чи є небажаними для України. Це демократія, і в цій демократії е, можуть відбуватися різні е, власне, ситуації, які вимагають від нас лише тверезого і правильного контролю, випрацювання правильної, адекватної стратегії цієї війни. Тобто, зрозуміло, що Україна виснажується, виснажується Росія. Питання в тому, хто швидше має виснажуватися. Якщо Захід посилить тиск на Росію, наприклад, економічний, Трамп заявляє, що він готовий понизити ціну на нафту до сорока доларів. І це ж не випадкова заява. Якщо би це сталося, Росія змушена була би шукати миру на більш справедливих умовах. Ніхто не говорить, що вони будуть ідеально адекватними до наших бажань вийти на кордон дев'яносто першого року. Є різні варіанти всередині цих рішень, і вони є справедливими як по відношенню до України на цей період часу, розуміння того, що інше зробити неможливо, як і є не дуже е, правильними з точки зору того, що ми маємо право на свою територію, незалежно від того, як думають про це західні лідери. Але ми бачили позицію Буша старшого, який закликав залишитись в Радянському Союзі. Ми бачили перезавантаження з Росією, яке врешті привело до того, що вона вільно зайшла в Крим і окупувала Донбас. Ми бачили мінські переговори за участю Меркель і Оланда. Тобто нам треба розуміти, що питання про наше майбутнє залежить виключно від того, яку будемо ми проводити політику. На нашій стороні стоять твердо союзники. А що стосується опитування, то я думаю, що приблизно біля сімдесяти відсотків європейців виступають за підтримку України. Було більше, і я думаю, що більше п'ятдесят відсотків виступають за підтримку України американців. Нам треба посилити інформаційно роз'яснювальну, інформаційно атакуючу роботу на наших, суспільство наших союзників, показуючи не просто звірства, жахи цієї війни з боку Росії, показуючи, що Росія є ключовим ворогом. Зараз Штати у Конгресі США запустили десять білів проти Китаю, тобто десять законів антикитайських, проведення санкцій в самих різних сферах, інтелектуальній, фармацевтичній, біотехнологічній, там, і дронові, і так далі. На Японію перекидається, зараз буде переведена е, системи американських батарей середньої дальності, в тому числі гіперзвукові ракети, які будуть розміщуватися в Німеччині. <clears throat> Тобто американці розуміють чудово загрозу Росії, але вони намагаються ставити Китай як ключову загрозу для себе, для того, щоб виправдати своє небажання підтримувати переможну війну, наступальну війну України. Чи можна це зробити? Без сумніву, ми бачимо шість і два мільярди, ми про це вже говорили сьогодні, які фактично сьогодні висять у повітрі, і відповіді на те, як вони можуть бути використані чи не використані, немає.
Так, пане Степане, на цьому давайте поставимо три крапки, обов'язково продовжимо, тому що тема е, враження, ніби вона не вичерпна, насправді, так, спів е, відносини взагалі.
Так і вся політика.
Так, так, як і вся політика, в принципі, абсолютно точно. Дякуємо, що доєдналися. Дякуємо за вашу думку. Степан Гавриш, перший заступник секретаря ер ен бе о в період з дві тисячі восьмого по дві тисячі одинадцятий роки, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.
Ми переможемо.
Обов'язково.